Деякі одноклітинні організми можуть виглядати дещо дивно. Так, 1973 року мешканець Далласу, США, повідомив пресі, що знайшов на своєму подвір'ї нову форму життя. Ця жовта маса, що пульсувала, виявилась звичайним слизовиком. Уяви одноклітинний організм близько 3 мільярдів років тому. Якось порожньо навкруги, але згодом організмів ставало дедалі більше, і вони були різноманітними. Дехто не виробляв органічні сполуки самостійно, а став хижаком. Величезна небезпека. Та потрібно якось виходити із ситуації, озброїтись отрутою або збільшити свої розміри настільки, щоб цей одноклітинний хижак тебе не проковтнув. Таку стратегію обрав давній предок організму, якого сьогодні ти можеш зустріти весною та влітку на зруйнованих стовбурах дерев. Це слизовик фуліго жовтий. Його тіло утворене шляхом об'єднання багатьох клітин, одноклітинних амебоподібних організмів. Слизовик може в діаметрі сягати 20 см. В іншому нашому відео ми шукали одноклітинні організми під мікроскопом. А тут такий розмір. Велике тіло утворюється злиттям багатьох клітин, коли йому бракує їжі. Так легше переміщатися на великі відстані та розмножуватись. Слизовики переважно є сапротрофами. Сапротрофи – це організми, що живляться відмерлими рештками. Живуть у ґрунті чи на опалих листках або гнилій деревині. Незважаючи на простоту своєї будови, слизовики здатні вибудовувати найкращі маршрути до їжі. Вони можуть навіть проходити лабіринти в пошуках їжі, їх рух, до речі, схожий на рух амеб. Але лише слизовики пішли шляхом збільшення розмірів тіла за рахунок утворення однієї великої клітини. Більшість живих організмів обрали інший спосіб. Іншим варіантом зміни розмірів свого тіла є збільшення кількості клітин. І нам варто представити тобі вольвокс. Вольвокс – це колоніальна прісноводна зелена водорість. Колоніальні організми утворені великою кількістю однакових клітин, які мають однакові функції, а в разі потреби можуть існувати як окремі організми. Кожна клітина вольвоксу має два джгутики, що забезпечує рух цілої сфери. Клітини утримуються разом завдяки виростам цитоплазми. Разом вони фотосинтезують, подорожують і розмножуються. Це все набагато зручніше робити, коли навколо багато схожих на тебе. Причому клітини вольвоксу здатні розмножуватись статевим шляхом. Тоді усередині великої материнської колонії утворюються менші, дочірні колонії, які генетично відрізняються від батьківської. Коли дочірні колонії дозрівають, материнська колонія руйнується та відмирає, а дочірні починають жити незалежно. Вольвокс мешкає у прісних водоймах, ставках чи озерах. У теплу пору року він дуже активно розмножується, тим самим спричиняючи цвітіння води. При цьому вода забарвлюється в зелений колір через велику кількість вольвоксу та інших мікроскопічних водоростей. Водойма гірше насичується киснем, через що інші мешканці водойми, риби, раки тощо можуть гинути.
Дослідження структури вольвоксу та слизовиків дає розуміння того, що предки сучасних одноклітинних евкаріотів є предками вимерлих багатоклітинних організмів, як от цей знайдений скам'янілий відбиток Грипанії спіраліс. Грипанія спіраліс – один із найдавніших багатоклітинних організмів. Жила близько 2,5 мільярдів років тому. Ми з тобою багатоклітинні організми. Наші тіла складаються з великої кількості клітин. Ба більше, ми з тобою справжні багатоклітинні тварини. Але ж хіба можна знайти несправжніх? Ні. А ось первинно багатоклітинних тварин можна. Це губки. Ось, наприклад, губка під назвою Чаша Нептуна. Ця губка може сягати 1,25 метра заввишки. На початку ХХ століття ці губки набули популярності в побуті як ванночки для купання немовлят. Губки належать до первинно багатоклітинних тварин через те, що їх тіло не поділене на органи, а їхні клітини не формують тканини. У тілі губок можна знайти різні типи клітин, що відповідають за різні функції. Але на відміну від колоніальних організмів, ці клітини вже не здатні жити самостійно. Є клітини, що створюють потік води в тілі губки. Губки – фільтратори, тож крізь них постійно проходить вода. Інші клітини відповідають за травлення, вони захоплюють частинки їжі з води. Є навіть клітини, які виконують функцію скелета. Є покривні клітини, які утворюють зовнішні покриви губки. За таким самим принципом серед рослин виділяють нижчі та вищі рослини. Нижчі не мають органів і тканин, а вищі – мають. До нижчих рослин належать водорості, наприклад, ульва, інша її назва – морський салат, який часто використовують у стравах. Ульва – багатоклітинний організм, представник зелених водоростей. Ось тільки, як і в більшості водоростей, її тіло не поділено на органи і має назву талом або слань, а та частина тіла, яка прикріплює водорості до поверхні – ризоїди. Але значної різниці в будові між таломом і ризоїдами немає. Про водорості є плейлист на каналі, можеш переглянути. Насправді, губки та водорості, на думку науковців, гарно демонструють перехідну ланку від одноклітинних і колоніальних до багатоклітинних організмів. Справжні багатоклітинні тварини та вищі рослини мають тканини й органи. За сучасними теоріями, їх формування відбувалось поступово. Запам'ятай, одноклітинні евкаріоти є предками багатоклітинних тварин. Такий перехід за сучасними теоріями відбувався поступово, тож спершу утворились колоніальні організми, які складаються з великої кількості однакових клітин. Прикладом є колоніальна зелена водорость вольвокс. Згодом утворились первинно багатоклітинні тварини та нижчі рослини. Вони не мають тканин та органів. Прикладом первинно багатоклітинних організмів є губки. Зразком нижчих рослин є водорості. Тіло водоростей має назву талом, а частина тіла, що прикріплює водорость до поверхні – ризоїди.
Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати життя разом.